Привіт, друзі! Впізнали мене? Я Патрон. Я допомагаю саперам шукати небезпечні предмети, які можуть завдати шкоди людям. Коли я щось знаходжу та повідомляю про це спеціальних людей, рятувальників, вони приходять і знешкоджують предмет, щоб він більше нікому не загрожував. Ходімо зі мною на прогулянку, покажу, як я працюю. Що ж це за такі предмети? Вибухонебезпечні. Вони бувають великі й маленькі, можуть мати різний вигляд і найчастіше зелений, сірий чи коричневий колір. Інколи їх дуже важко помітити. Деякі вибухають, якщо на них наступити чи натиснути. До деяких прив'язаний ледве помітний дріт. Якщо його зачепити, буде вибух. А є й такі, що спрацьовують, коли до них просто наблизитися, тому підходити до них дуже небезпечно. На узбіччі доріг, у полях, у траві, у лісі і навіть у парках можуть ховатися міни чи інші небезпечні предмети.
Тому
Тепер усюди й завжди треба бути дуже обережним. Навіть там, де ти був багато разів, навіть на твоєму улюбленому дитячому майданчику. Роздивись уважно малюнок і знайди всі небезпечні предмети. Молодці! Давайте тепер трішки пограємо. Подивіться уважно, як можуть бути замасковані вибухонебезпечні предмети. Чи можна їх чіпати? Ну, звичайно, не можна. Запам'ятайте, друзі, ніколи не чіпайте невідомих вам предметів або чужих іграшок. На цьому малюнку є небезпека? Немає, ви праві. Що скажете про цей малюнок? Так, знаходитись тут небезпечно. Якщо ви побачите такий предмет, відразу розкажіть про це дорослим. Ну тут, звичайно, нічого не загрожує і можна спокійно грати. В мене є для вас ще одне завдання. Перед вами предмети вибухонебезпечні та звичайні, які ти багато разів бачив. Вони трохи схожі між собою, але які з якими? Знайди і поєднай схожі предмети.
Погляньте, хто доєднався до нашої прогулянки. Це мій знайомий кіт Мирон. Він трохи заблукав. Допоможіть йому знайти безпечний шлях додому. Проведіть Мирона так, щоб оминути всі міни. Малята, запам'ятайте правила мінної безпеки. Їх всього чотири. Будь уважним або вчасно побачити небезпечний предмет. Не чіпай його, не підходь до нього, повідом дорослих людей. Надіюсь, тепер, друзі, ви будете обачними і берегтимете своє здоров'я і життя. До зустрічі!